Вітаю на телеканалі «Сфера». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. На Рівненщині масово всихають ліси. Близько десяти тисяч гектарів зелених насаджень потерпають від шкідників. На думку лісників, єдиний спосіб рятувати дерева – вирубити пошкоджені і посадити нові. Отож, як правильно це зробити, дивіться далі.
Ліс – це легені планети, тому ми зобов'язані його берегти. На жаль, останнім часом зелені насадження масово всихають, через що лісівникам доводиться їх вирубувати, адже дерево просто гине і не приносить ніякої користі.
На сьогоднішній день по Рівненському обласному управлінню всихаючих таких соснових насаджень є біля десяти тисяч гектарів. Ну, проблема це є кліматичні умови, це є пониження ґрунтових вод. Це перші ознаки того, що починають нападати різного роду шкідники. Це верхівковий короїд, лубоїд і нематода. Вони приносять різного роду захворювання, приходить закупірка судин, і на протязі від двох тижнів до місяця насадження всихає.
Найбільше потерпають від шкідників сосни. Ось на цій площі у півгектара раніше також були насадження, проте через шкідників їх довелося вирубати. Зараз тут посадять нові дерева – червоний дуб, сосну та аронію, в народі горобина чорноплідна.
Ми стараємось комбінувати породи таким чином, щоб тут була в перспективі і гарна технічна якість деревини, а також, щоб і була якась ягода для людини, для звіри, і посадка мала також і якийсь естетичну гарний вигляд.
Всі саджанці, зазначають фахівці, зібрані у них на розсаднику, тому мають кращі генетичні властивості. Проте, аби дерево виросло, його потрібно ще й правильно посадити.
Це в нас корнева шийка. Якщо ми посадимо отак сосну, корнева шийка буде зверху, значить ця сосна пропаде, тому що сонячні промені, вона не приживеться. Значить, ми маємо садити її от, от так до перших цих. І отак, значить, дивіться, беремо лунку, так зробили, берете, ставите її в самий кінець, геть так туди, і потім чуть підриваєте доверху, отак, отак. І тоді корінь випрямляється.
І я зажимаю знизу і зверху. Потім все, випускаєте. І все.
Крім того, перед посадкою лісівники обробляють коріння саджанців спеціальним препаратом, який шість місяців зберігає вологу. Завдяки саме таким технологіям і посадкою нових дерев можна вберегти нашу флору. Ще одна проблема для лісів – це пожежі. Аби швидко реагувати на них, на базі Костопільського лісгоспу ведеться відеоспостереження.
На кожній камері є азимут. Тобто кожна камера рухається по колу, вона може рухатися автоматично, вона може рухатися в ручному режимі, вона має свій азимут. У випадку задимлення, ну, піднімається якийсь там дим, зупиняється камера, фіксується азимут. Одночасно, для того, щоб виявити, ну, ми бачимо сам, сам дим, так? Але для того, щоб виявити, нам необхідно ще з іншої камери її побачити, щоб зробити перехресну засічку. Тобто одна камера показує там один азимут, друга камера показує другий азимут, і методом засічки перехресної визначаємо точне місце загоряння.
Така система значно покращує роботу лісівників і, звичайно, зменшує ризики виникнення масових пожеж. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.
Опалювальний сезон у Рівному розпочався. За даними Рівнетеплоенерго, станом на тринадцяте жовтня із тих об'єктів, які обслуговує товариство, тепло подали у сімсот дев'ять будинків із вісімсот двадцяти трьох, в усі шість лікарень, в дев'ятнадцять із двадцяти одного лікувального закладу, в усі сорок п'ять загальноосвітні школи та тридцять садочків. Краща діагностика, якісніше лікування. Два новеньких У З Д-апарати з'явились у міському пологовому будинку та дитячій лікарні. Оскільки це обійшлося міському бюджету та наскільки спростить їх робота процес обстеження пацієнта, дивіться далі.
Виявити вроджені вади ще на п'ятому місяці вагітності відтепер можуть у міському пологовому будинку. Адже тут за кошти міського бюджету було придбано сучасний У З Д-апарат.
Сучасніших апаратів, ну, на ринку в Україні немає. Да? Цей апарат дозволяє бачити об'ємну картинку в три D і в чотири D зображення, да? Що нам дозволить проводити більш якісну пренатальну діагностику, виключати, попереджати, не виключати, а попереджати, так, ранньо діагностувати вади розвитку в дітей. З двадцяти тижнів можна буде вже діагностувати вади серця, тому що їх на такому звичайному апараті дуже важко діагностувати.
Схожий У З Д-апарат з'явився і у Рівненській міській дитячій лікарні. На ньому вже обстежують дітей від народження до вісімнадцяти років.
Даний апарат це корейського виробництва, і куб сім, клас, звичайно, вищий, наявність доплерівських, можливості використовувати доплерівські обстеження і проводити всі діагностичні обстеження на даний час для дітей і так само, можливо, і дорослим в кращій якості, крім серцево-судинної системи.
Робити обстеження серцево-судинної системи тут наразі не мають змоги через відсутність спеціального датчику. Проте міський голова Рівного Володимир Хомко пообіцяв лікарям вже на найближчій сесії Рівнеради підняти це питання. Загалом, за словами очільника міста, завдяки фінансовій децентралізації нині з міського бюджету вдається виділяти набагато більше коштів, аніж раніше.
Понад дев'ять мільйонів дали на обладнання, більше п'яти мільйонів на ремонт. Ще в цьому році, думаю, заасфальтуємо міську лікарню, доутеплимо міську лікарню. Поставилися дуже амбіційні плани, щоб скоротити споживання паливно-енергетичних ресурсів, обладнати всіх лічильниками, утеплити будівлі, зробити гарний доїзд і таке інше.
Владислава Стецюк, Роман Шикунець, випуск новин.
шістдесят три прапори сьогодні замайоріли на Майдані Незалежності. В переддень свята Покрови Пресвятої Богородиці та Дня захисника України на головній площі міста відбувся традиційний огляд-конкурс військово-патріотичної пісні та строю «Червона калина». А родзинкою дійства стали прапори із зони АТО.
Півсотні жовто-блакитних стягів зі Сходу з'явилися на Майдані Незалежності в переддень Покрови Пресвятої Богородиці та Дня захисника України. Ці бойові прапори передані з зони АТО і як символ, знак вірності та патріотизму вони зберігаються у рівненських школах. Учні розповідають, ці стяги особливі.
Дуже гарно, коли от такі от прапори, коли вже побували вони в бойових точках і привозять нам ці вже солдати з АТО свої ці прапори, вони, ну, заряджені якоюсь такою енергетикою.
Це є бойовий прапор, який ми отримали від військових, і зрозуміло, що якби він є такою символічною річчю, яка, ну, ніби, яка для військових там на сході є оберегом.
Головний спеціаліст міського управління освіти зазначає, такі прапори в навчальні заклади передають як самі військові, так і волонтери. У деяких школах є навіть по декілька стягів.
Для нас не було важливо, чи це буде, чи, чи це буде стандарт півтора метра на метр, чи, чи два метри на півтора метра, бо насправді, якщо звернути увагу, вони є різного, е, різного розміру. Мало того, вони не є новими, вони зрозуміло, що вони є, були, побували в боях. Ці прапори саме з зони АТО, ці прапори ми повністю, я можу навіть вам сказати, з Луганської області, з Донецької області, з міста Старобільськ, з Щасливого, з Миколаївки, тобто вони всі підписані.
А в конкурсі військово-патріотичної пісні та строю «Червона калина» взяли участь тридцять три школи. На Майдані Незалежності зібралось чимало людей, аби подивитись на дане дійство.
Навіть дорослі люди, такі дорослі жінки, як я, пам'ятають, як будучи в десятому, закінчуючи школу, так само були такі конкурси. Но вони мали зовсім інше спрямування. Не було обов'язковою умовою пісня має бути патріотична на ваш вибір. Тоді були різні пісні, так? І що відбувається зараз? По-моєму, уже п'ятий рік поспіль ми перенесли цей конкурс з закритої е, території, яка він проводився в військовій частині, на території військової частини. Ми дали нашим молодим рівнянам Майдан Незалежності.
В результаті перше місце здобули п'ятнадцята і дванадцята школа, друге посіли п'ять шкіл і третє – дванадцять навчальних закладів. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.
Парк хіміків, що на Ювілейному, давно став улюбленим місцем відпочинку мешканців мікрорайону. За останні роки муніципальна влада доклала чимало зусиль, аби відпочивати там було цікаво і водночас затишно, комфортно і безпечно. Нещодавно там встановили нове світлодіодне освітлення. Як облаштували парк, перевіряли наші журналісти. Міська влада уже кілька років поспіль послідовно реалізовує значні інфраструктурні проекти в парку хіміків, що на мікрорайоні Ювілейний. Стратегія мерії проста – зробити так, аби цей парк став улюбленим місцем відпочинку містян. Цього разу у парку хіміків завершили облаштування освітлення за сучасними європейськими технологіями. Тож відпочивати там тепер можна і в темну пору доби.
Зараз ми розробили проєкт на мільйон двісті по освітленню повністю всього парку. Це останній штрих. Далі будуть лише деталі. Половину зроблено на шістсот тисяч. Будь ласка, гуляйте в парку. Саме сучасне світлодіодне освітлення. Друга половина буде зроблена в наступному році, також доосвітлено, і все буде як в цивілізованій країні.
Так, міський голова Рівного Володимир Хомко особисто відвідав парк, аби переконатись в якості виконаних там робіт і запевнив, що від своєї стратегії в розвитку парку відходити не збирається. Фонтан, штучна водойма, мотузковий парк, дитячі спортивні майданчики, а тепер і освітлення для паркових доріжок – це тільки частина із запланованого на черзі мікрорайон Північний і гідропарк.
Проєкт парку просвіти. Зараз там викладають бруківку і доріжку, все буде заасфальтовано, і таке саме освітлення буде і там. Більше того, якщо мене чують мешканці Північного, там буде, ну, ми хочемо такий купити, з нашої точки зору, грандіозний або такий глобальний дитячий майданчик, замінити всі маленькі одним великим, дуже сучасним і дуже таким презентабельним дитячим майданчиком. Наступний, останній етап – це територія біля річки, той так званий гідропарк. От збудуємо стадіон, і це буде остання зона, яку ми окультуримо.
Ірина Мороз, Роман Чекунець, випуск новин.
У Рівному перевірять, чи не отруюють кафе та ресторани своїх відвідувачів. Міський голова підписав розпорядження, щоб створити робочу групу для проведення комплексних обстежень дитячих їдалень та закладів ресторанного господарства. Вона перевірятиме, як заклади дотримуються ветеринарного, санітарного законодавства, правил роздрібної торгівлі та роботи закладів ресторанного господарства. Члени комісії мають переконатись, що у закладах громадського харчування у Рівному не буде харчових отруєнь. На Рівненщині може з'явитися унікальний куточок. Так, для санаторію «Червона калина» із усіх дендропарків та ботанічних садів країни було привезено по кілька видів саджанців рідкісних дерев та рослин. Їх планують висадити на територію закладу. Зокрема, таким чином в області хочуть заснувати ще один дендропарк місцевого значення. Втім, для цього потрібно схвалення від місцевої та столичної влади. Подробиці далі. Вимощені доріжки, м'якенька невитоптана травичка, височіють рідкісні дерева, повертають до сонця голівки унікальні квіточки. Ця особлива місцина із затишною атмосферою створювалась впродовж тридцяти років. І це місце має назву «Санаторій Червона калина». На сьогодні перед керівництвом закладу постало питання щодо отримання статусу заповідного.
Мова на сьогодні йде про надання частині території насаджень статусу заповідного у ранзі дендропарку місцевого значення. Чому дендропарку? Тому що основу вже складає лісовий масив, котрий урізноманітнений різними іншими деревами і кущами. На сьогодні виявлено понад сімдесят видів, з них половина природного походження, а половина – це так звані інтродуковані рослини, батьківщина яких Північна Америка, Південна Східна Азія, Південна Європа.
Ми дерева рідкісні посадили в себе дерева, це гінго. У нас цілий парк. Це, це ж саме перше на планеті рослина, дерево виросло, яке називається гінго. Ми з них робимо теж настої, всякі ліки і, і вживаємо для лікування наших людей.
Аби цей дендропарк все більше відповідав своєму статусу, із усієї України сюди привезені унікальні види саджанців. Зокрема, подарунок у кількості тисячі рідкісних дерев та рослин санаторій отримав від громадської організації «Українська спілка ірису».
Для санаторію «Червоної кал- «Червона калина» ми привезли дуже багато як деревних порід, хвойних, листяних. Серед них екзо- екзотичні рослини, в тому числі е, тюльпанове дерево привезли із ботанічних садів і дендропарків. Також привезли багато посадкового матеріалу квіткових рослин.
А Кременецький ботанічний сад пішов на експеримент. Вони привезли сюди кілька видів саджанців, не характерні для нашої території. Наприклад, такі, як лісові орхідеї.
Рівненщина в порівнянні з іншими регіонами має скромніший флористичний склад рослин, ну, тому що в неї такі географічні умови, так, бідні ґрунти, специфічні, я б сказала, умови. І збільшення видового складу має велике значення для населення, ну, для поширення нових видів.
Олена Байрак розповідає, отримати заповідний статус вони намагаються не для того, щоб цією унікальною флорою насолоджувались лише люди, які лікуються у Червоній калині, а й для інших. Зокрема, це буде велике поле для вивчення та дослідження науковцями, студентами, екологами і біологами. Наразі вже підготовлений відповідний проект рішення щодо заснування на території санаторію «Червона калина» дендропарку. Його має погодити спочатку обласна рада, а потім затвердити в столиці. Вікторія Бондар, Ірина Мороз, Євген Мирончук. Випуск новин. Холодною осінню зігріє мистецтво. Так у Рівненському драмтеатрі шістнадцятого жовтня відкривається новий театральний сезон. Спочатку поціновувачі прекрасного отримають можливість знову переглянути полюблену всіма рок-оперу «Біла ворона», а потім, обіцяють театральники, на рівнян та гостей міста чекає цікавий сюрприз.
Відкриваємося рок-оперою «Біла ворона». Це вистава не прем'єрна, ми її підготували до перегляду в минулому сезоні, але оскільки не всі глядачі встигли її побачити, і шалений ажіотаж, і підігріті успіхом гастролей у Львові з цією виставою, ми вирішили все-таки на початок сезону показати ще раз її. Але вже за два тижні, через два тижні після початку сезону ми покажемо прем'єрну виставу, це буде комедія «Моя професія сеньор з вищого світу». І я сподіваюся, що в цей час, коли ми так трошечки сумуємо, що йдуть дощі, похолодало, ця комедія нас взбодрить і порадує.
Наразі це всі новини. Більше інформації шукайте на нашому сайті, аби тримати руку на пульсі всіх подій. Побачимось!